Добрий день! Як настрій? Гарний? Дуже добре. До нас сьогодні завітав хлопчик Василько. Подивись, який у нього настрій? Так, засмучений. А засмучений тому, що він хотів приготувати обід, але не знає в чому. Давай разом з тобою допоможемо Василькові обрати саме той посуд, в якому він зможе приготувати їжу. Зараз подивись уважно. Що це? Правильно, це каструля. А це що? Молодець, сковорідка це. А оце що? Так, це чайник. Ти правильно назвався. Це посуд кухонний. А зараз я тобі загадаю загадку про посуд, але ти слухай уважно. Біля тулуба вуха, а голови немає. Так, це каструля. Слухай далі. Схожа на сонечко, але збоку ручка. Молодець, це сковорідка. Не слон, а має носик. Не паровоз, а пару пускає. Що це? Правильно, це чайник. Так, в якому посуді можна приготувати їжу? Що потрібно? Так, каструля і сковорідка. Одним словом, це називається посуд. А зараз давай трішки з тобою пограємо. Гра ця називається «Назви посуд». А Василько буде уважно слухати і запам'ятовувати. Щоб приготувати яєчню, який посуд потрібно взяти? Молодець, сковорідку. В каструлі що варять? Борщ і суп. Добре. А чай в чому кип'ятять? Так, в чайнику, дуже добре. Зараз я хочу тобі і Васильку розповісти, що посуд буває різний. Кухонний, Столовий, чайний, каструля, сковорідка, чайник. Це кухонний посуд, хлібниця, тарілка для супа, тарілка для каші, виделка, ложка, столовий посуд. А як ти гадаєш, як називається посуд, з якого п'ємо чай? Так, це чайний посуд. Чашка, блюдце, чайна ложка. Це чайний посуд. А зараз подивись уважно, який посуд? Новий, а ще який? Чистий, гарний, молодець. Якщо варити і смажити в такому посуді, то їжа буде смачна. Про таку їжу в Україні кажуть, так смачно, що й за вуха не витягти. Пригадаємо, який буває посуд? Кухонний, столовий, чайний. Добре. Як називається посуд, який ставимо на стіл? Так, це столовий посуд. Молодець. Гадаю, що Василько запам'ятав, в якому посуді треба готувати їжу. Я гадаю, що тобі сподобалось заняття. До побачення, до нових зустрічей!